Чоловік жаліється, що от, мовляв, його перша дружина була така хороша, а от друга п'є і взагалі сяка така. Я знайшла два варіанти цієї пісні, доволі далекі один від одного. Оцей записаний Гулаком Артемовським, початок у нього дивний і неприємний.
Добре було жити, першу жінку бити, а з другою молодою тяжко в світі жити, а з другою молодою тяжко в світі жити.
Але далі бачимо типову історію про загул із базару в шинок і голодних дітей, які просять у тата їсти. Той самий сюжет бачимо і в варіанті, записаному Дмитром Ревуцьким на Київщині, але він ще завершується дуже кумедним куплетом, дотепною відповіддю жінки.
Ти думаєш, милий, що я дуже п'яна, розпитайся хоч по людях, чи хоч раз упала.